Всім доброго ранку. Ми вже прокинулися. Було сонечко, поки ми попили каву, вже дивіться, вже знову захмарило, хоча на сьогодні доща не передавало. Сьогодні ех, хочу піти пособирати там останні помідори на огороді. Ем, може, щось зелених, може, мама посолить, вона любить, то каже, я зроблю. Ну, каже, хорошо. А які червоні, то в холодильник положимо, щось у ящичок. В общем, будемо займатися. Зараз піду щось іще для початку приготую на кухні. І нам буде, і з вами поділюся. Вікуська ще сьогодні нам не телефонувала. Так що ще, як ото, ще день великий, так що, може, ще спить. Позвонимо, знаємо, як вона, що там у неї. А так все добре. Встали. Як мама каже, те болить і те болить, значить живі. <laughs> Це про нас. Ем, і ще хотіла вам сказати. Я сьогодні встала зранку, зайшла в коментарі і побачила там один коментар. Не дуже добрий і не дуже такий, знаєте, видно, в людини така злість і все. Я хочу сказати одне. Якщо я посміхаюся з вами, з вами на позитиві, це не означає, що я не розумію, що відбувається в нас в країні. І взагалі, я дуже все це прекрасно розумію і знаю, але я не хочу, щоб у мене на каналі ми це обговорювали. Всі розумні люди, всі знають це. І ми це бачимо і в новинах, і в соцмережах. І я не хочу, щоб іще я на каналі це обговорювала і все. Я ні перед ким ні не, соб... ну, не буду оправдовуватися, там щось розповідати. Я просто, якщо будуть, хай, хай буде на мене, на мою родину, я цих людей зразу блокую, якщо вам щось не подобається. Не заходьте до нас на канал і не дивіться. Всіх інших своїх підписників які мене підтримують, розуміють і, я сподіваюся, що знають, як я допомагаю. Я не завжди все розповідаю тут, тому що інколи воно не потрібно, куди, що я зробила, на що я допомогла, що там. Але е, не треба, не знаючи людину, тут е, писати всякі, ну, погані коментарі і ображати мене і мою родину. На цьому будемо закінчувати. Я не буду роз, не знаю, як по-українськи розсюсюлювати оце. Просто скажу, що цього не буде. На каналі у мене не буде ніяких, ніякого негативу. Так що пішли дівчата і хлопці на кухню, будемо готувати щось смачненьке. Так, е, приготуємо ми сьогодні млинці з начинкою. Млинці будуть із начинкою фарш із грибами і цибулькою я вже пересмажила. А от млинці ми зробимо з вами трішечки цікавенькі такі. Їх можна, так, бере, треба яйця, ну, я буду показувати, що я, а в рецепті обов'язково напишу. Яйця і сіль збиваємо для початку. Чого цікаве? Того, що додамо сюди томатний сік. Можна, як от, щоб зафарбувати, можна вичавити із свіжого буряка, щоб вони були кольорові, якщо там не хочете дуже томатний сік, але воно дуже смачно. Так, тепер сюди додаємо цукру трішки, я завжди додаю. Додаю сюди не молоко, не, не, ну, не кефір, а додаємо сюди йогурт. Йогурт у мене такий, він рідкуватий цей, без всяких добавок. Тому я його сюди зразу додаю. Так, додали, перемішали. Тепер сюди додаємо наше борошно. Я поступово додаю. Буду перемішувати, щоб не було в нас комочків. Так, коли отак от ви за... воно таке у вас густеньке вийшло, додаємо сюди гарячої води. Прямо тільки чайник виключили, так і доливайте. Перемішуємо все до однорідного. Так, коли в нас маса отак уже вийшла однорідна, додаємо сюди Ось така в нас вийшла маса. Так що будемо зараз смажити. Я на блинній сковорідці, ту, що донька мені подарувала, ставлю на газ. І зараз будемо посмажимо. Потім візьмемо ось така в мене начиночка. І будемо закручувати наші млинці. Так, сковорідка наша нагрілася. Беремо наший, на наше тісто, наливаємо і смажимо млинець. Посмажимо млинці, тоді покажу вам, що буде, як, як я буду начиняти. Може, хто, звісно, так, ну як, я впевнена, що таку начинку багато хто робив. А от млинці, щоб пофарбувати, то це або томатний сік, або сік із буряка, або паприку можна просто вкидати. Зараз посмажу, тоді вже покажу. Смажиться дуже добре. Я не знаю, вам видно так, ага. Так, зараз покажу, як вони перевертаються. Я ж завжди перевертаю, хоч лопатка є, завжди перевертаю руками. О, бачите, добре підсмажується. Ось такі млинці в нас вийшли. Гляньте, які гарні. Зараз будемо крутити їх з начиночкою. Накручу. Я думаю, що тут показувати нічого не треба. Е, дівчата і хлопці, сюди можна додати сир твердий. Ну, ви ж знаєте наше відношення до молочних продуктів. <laughs> Тому я не буду додавати. А ви, якщо у вас є бажання і ви їсте, натріть туди твердого сиру і буде красота. Так, отак от буду натирати. Я їх маленькими робити не буду, такі величенькі. Зараз накручу, тоді покажу. Ось такі, дівчата і хлопці, в нас вийшли ці млинці. Я їх ще трішечки взяла, підсмажила на олійці, або можна на вершковому маслі. І, і вже готове. Можна їсти. Вони дуже смачні. І ще ми, дівчата і хлопці, з вами сьогодні приготуємо котлетки із баклажанами. Так, для цього нам буде потрібен фарш куриний, баклажан один, цибулька зелена із петрушечкою і перець болгарський. Всі пропорції я напишу під відео. Розпочинаємо. Фарш я вже сюди поклала. Ось у мене вже нарізаний перчик невеличкими шматочками. Так, зараз я візьму ложечку. Так, сюди додали. Тепер сюди ось так дрібно нарізані сині.
Так. Тепер сюди додаємо нашу цибулю зелену і петрушку. Я її теж вже нашинкувала, нарізала. Так, тепер перчик. Це вже все за смаком. Я трішки більше кидаю, <laughs> Вікуськи немає, то ми з мамою можемо собі таке дозволити трішки. Так, і солимо. І все добре перемішуємо. Так, взяли так, перемішали, трішки відбили її так, ну так як на котлетки. Так, беремо борошно, форміруємо такі невеличкі котлетки задовільної форми, які, які хочете, такі цей. Я трішечки додала олійки, щоб добре вони у нас формувалися. Я ось такими їх буду робити. Отак. Тепер беру сковорідку, вже поставила. Так, раз, два, щоб запечатати їх. О, так. Все. І вона готова. Зараз таких нароблю, а потім вже буду смажити. Поставили їх смажити. Хай смажаться з однієї і з другої сторони. І вже готово. Вони добре смажаться. Потім покажу і в розрізі, і так. Так що хай смажаться. Ось такі вони в нас вийшли. Отак от я їх посмажила. Гляньте, швидко, смачненько воно йде і до кашок, і до картоплі, до макарон, до чого ви самі захочете. Так, зараз я вам покажу. Ось відложила тарілочку. Ось дивіться. Вони соковиті і дуже смачні. Так що готуйте за нашими рецептами. Вже у нас на вулиці вечір. Вже так починає так сіріти на вулиці. День меншає. Раніше до скільки, до півдесятого були на вулиці і було добре. А це відпустила лайму. Вона, он, дивіться, охороняє. А я на огороді помідори зібрала. Та я вам не показувала, вони там такі, знаєте, чері. Ну, але мама каже, я їх візьму посолю. То вона ще, я не знаю, трьох, трьохлітрові три банки засолила. Квашені ми любимо. Оце і трошки там ще й зелених, то все у місті та і буде нам. Вікуся позвонила нам, поговорили з нею, поспілкувалися. Вона нам порозказувала все, як В общем, завтра вона вже буде у нас. Завтра я їду її забирати зранку, так що буде вже дівчинка з нами. А так, що сьогодні було заплановано, все з мамою зробили. Будемо тепер переходити. <laughs> Тут прибирали в цьому, тепер буду пиляти там за каліткою, там, де ото помідори у кругу садила, оце туди будемо пиляти. Але завтра неділя, завтра ми цього робити не будемо, а з понеділка будемо розпочинати. Ну що, будемо йти ми відпочивати. Будемо вам казати до завтра. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Добраніч!